Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі телеглядачі! Спиртні напої – насолода чи біда? І яка справжня ціна задоволення – тема нашої розмови. У нашій студії пастор Богдан. Вітаю вас!
Доброго дня, добрий день, глядачі.
Перше чудо, яке створив Ісус, було перетворення води у вино. Чому Ісус зробив чудо з вином, напоївши алкоголем людей?
Ну, це не можна сказати, що це алкоголь. Це вино було, але вино тодішнього часу, воно розділялося на три чи на чотири види, по крайній мірі на три це точно. Це вино ритуальне, вино, яке могли люди пити е, хоча б і п'ять літрів випили, і не, не сп'яніли, тому що його фракція була фактично як виноградного соку. І інше вино було вже старе, котре вже мало е, якусь певну фракцію бродіння. І Христос використовував вино, і сто процентів, що це було одне із тих двох вин. І окрім цього, його завжди розбавляли з водою, тому що в Палестині, ви знаєте, що жара, і люди, вони заради дезінфекції, вони додавали вино. І апостол Павло писав до Тимофія, каже, ради немочів твого шлунку можеш вживати трошки вина, тому що е, проблеми були в Тимофія, і лікарська порада була, щоб він вживав трохи вина. Тому аж ніяк не можна говорити, що це був алкоголь, від якого люди п'яніли. Це був напій, який багато вживали, і це був звичний напій тодішнього часу. І, на жаль, багато людей, вони обмануті цим і рахують, що на сьогодні вживати алкоголь чи спиртні напої, значить Ісус це робив і ми повинні це робити. Навпаки, Писання, воно говорить протилежне. Він каже, не, спив... не, не впивайтесь вином, але наповняйтеся духом. Тобто є альтернатива. Людина може отримати радість від того і спокій від того, що вона нап'ється алкогольного напою і буде п'яна, і буде спокійна, і щаслива в своїх проблемах. А можна наповнятися духом, і це не менша буде радість, а навпаки, вона дасть силу людині подолати труднощі.
Але ми дуже багато випадків зустрічаємо, коли саме люди, вживаючи алкогольні напої, вони вважають, що вони розслабились, що вони е, потрапили зовсім в інший вимір, де є радість, де є спокій, і вони тимчасово забувають про свої труднощі. Щойно ви сказали, що є таке місце писання, де написано «сповнюйтесь Духом Святим», так? Е, для того не впивайтесь, перепрошую, не впивайтесь вином, е, від якого розпуста, так?
Вином наповняйтеся духом.
Не впивайтесь вином, від якого розпуста.
Так.
А чому зразу розпуста?
Не тільки розпуста. Розпуста одна із проблем, тому що по статистиці основна кількість травм водіїв, основна кількість проблем в сім'ях, основна кількість трагедій, вбивств, розбоїв, грабунків і конфліктів в суспільстві, вона спричинена тим, що якась категорія людей напилась, стала п'яна і починає робити певні зміни в своєму житті, доказуючи, що вона права або вона краще. І якщо би відняти складову алкоголю і люди би перестали пити, я думаю, що в нас би наполовину зменшилася злочинність і наполовину менше стало би проблем в суспільстві. Більше того, ви уявіть собі, в якій атмосфері виховуються діти. Тобто діти, вони живуть в атмосфері, де хтось із членів сім'ї є під алкогольним сп'янінням. І це травмує дітей, вони виростають вже з проблемами психіки, з проблемами неврівноваженості. Вони бачать, як батьки втікають від проблем і п'яніють або напиваються. І вони в дорослому житті повторяють ту саму методику. Ви знаєте, я згадав а, один висновок, який в мене стався десь років п'ятнадцять, а може двадцять тому назад. Одного разу я зайшов в магазин, і я почав рахувати метраж прилавків, які займають продукти і які займають алкогольні напої. І я порахував пропорцію один до трьох. Хоча десять років ще далі назад, коли тільки но розвалився Радянський Союз або ще був Радянський Союз, то е, частину алкогольних напоїв займала десь десять відсотків, п'ять відсотків в, проду... ну, в промислових магазинах, в продуктово-промислових магазинах. І відсоток пропозиції алкоголю збільшився в рази. Це означає, що збільшилася пропозиція.
А чому збільшилася пропозиція? Чому люди починають вживати е, вино і, і інші спиртні напої? Чому? Чому виникає ця проблема? Це внутрішня проблема чи це за компанію?
Це проблема суспільства, це проблема нації і проблема взагалі е, нашої землі. Тому що насправді, дивлячись, як заробити гроші на алкоголі, люди не думають про здоров'я людей, про здоров'я нації, не думають про майбутність дітей. Цікавляться гроші. І тому робляться різні рекламні ходи, різні комерційні ходи, різні маркетингові шляхи, спроби досягнути покупця. Відповідно, алкоголь пропонується на кожному прилавку. І те, що там вночі не можна вживати чи купляти алкоголь в магазинах, чи ще якісь заборони, це тільки такі, знаєте, поверхневі замальовки, які не міняють корінним чином ситуацію. Тому що коли ми пропонуємо, завжди збільшується кількість і попит. Якщо би, уявіть собі, якщо би не було на прилавках алкоголю, я впевнений, що людей, які би вживали алкоголь, стало би наполовину менше. А молодь і тим більше би перестала б це вживати. Це саме впливає і на питання реклами. Я пам'ятаю, рік чи два тому назад заборонили на бікбордах рекламу алкогольних напоїв. І однозначно якийсь відсоток алкогольних напоїв стали купляти менше. Люба реклама, вона розхитує людський розум на те, щоб придбати те, що рекламується.
Чому важко бути твердим в своєму рішенні, щоб не вживати алкоголь? Ми всі знаємо, що він шкідливий.
Тому що люди усунули церкву з суспільства, церкву і Боже Слово. І це стало проблемою для народу, для Конституції. Ви знаєте, можна робити різні заборони, але коли нема морального стимулу, коли нема моральної позиції, коли люди, люди не навчені змалку, як їм відноситися до спокус з гріхом. Це не тільки алкоголь, це паливо також, це згубні звички. І коли немає тверезого вчення, коли люди не виховуються в заповідях, в законах Божих, вони, звісно, спокушаються. Вони бачать, що це нормально. І я, до речі, до цієї розмови одне, одну видержку і місце з Писання Левитів хотів би зачитати. Послухайте, Бог сказав так: «Оце пильнуйте моїх постанов і всіх присудів моїх, та сповняйте їх, щоби не викинула земля вас, куди приведу вас жити». Бог євреїв попереджає, каже, якщо ви не будете виконувати мої закони і постанови, то земля вас викине, до якої я вас веду, як викинула той народ, який жив перед вами. Ви розумієте, коли народ не має духовних цінностей, духовних стандартів, принципів, і люди не прив'язані до церкви, до Царства Божого, до тіла Христового, і це не є в стандарті регулярного режимного життя, обов'язково людина буде шукати альтернативу, тому що можна сповнятися як і Духом Божим, так і алкоголем. І можна від алкоголю отримувати задоволення, і від присутності Духа Божого.
Люди, вживаючи трішечки алкоголю, вони вважають, що в цьому немає нічого страшного, що це нормально.
Ну, так вважають. І це е, таке відношення, воно нав'язане або сформоване на принципах е, реклами, пропозицій в магазинах, поводження суспільства і як родини це рахують. Але звідки вони вираховують, скільки можна? Яка міра, що називається, можна? десять грам, двадцять грам, п'ятдесят грам, сто грам. Я пам'ятаю, я розпитував людей старших віком, і вони кажуть, що коли ще була тут Польща, за часів Польщі, то на все весілля було дві бутилки горілки, на сто чоловік чи на двісті чоловік було дві бутилки горілки, і ще більша половина залишалася. І це було на весілля, це було багато. Сьогодні це, це чуть-чуть порівняно з тим, що колись було багато. І межу ніхто не може визначити. Межу визначає Слово Боже. Якщо Бог сказав не можна, значить не можна. І не потрібно вимірювати кількість цього.
Ну, багато людей вважають, що це лікарство, і тому потрібно приймати.
Вони ж приймають не заради лікарства, а заради того, щоб розвеселитися або втікти від проблем. І насправді е, я розумію цих людей, і мені в моєму серці є розуміння їхньої проблеми, їхньої ситуації, тому що в алкоголі більшість людей рятуються, рятують свої емоції, свої почуття, тому що вони не можуть переварити стреси і проблеми, з якими вони стикаються. А далі це все входить в звичку. Чи до сніданку, чи до вечері, чи в обід, чи за компанію. І ця звичка, вона потім тільки має е, формулу збільшення дози. Але проблема то всьому, що люди, коли стикаються з проблемами, вони не навчені ні собою, ні батьками, ні суспільством, ні церквою. Вони не навчені, як їм вирішувати проблеми і стреси, окрім алкоголю. Вони шукають відповіді лише в алкоголі. Хоча Бог дає інші цінні ресурси, і цінні поради, і цінні методики, яким чином людина може перемогти стреси, яким чином людина може перемогти проблеми.
Як поводити рідним і близьким, яких оточують чоловік, чи батько, чи брат, маючи залежність алкогольну?
Як поводитися? Ви знаєте, ці люди хворі не тільки фізично, вони хворі духовно. І, як на мене, алкогольна залежність, чи тютюнова залежність, чи залежність від того, від думки людей, чи залежність від пліток, чи залежність від того, що про мене подумають люди, вона вимірюється одним словом – залежність. Залежність – це є хвороба. І хвороба, вона лікується не, не фізичними методами, не методами медикаментозними, а це духовні методи. Людину, людей потрібно намагатися підвести до зустрічі з Богом. Іменно до зустрічі прямої з Богом, щоб людина відважилася напряму, особисто, персонально поговорити з Богом, розказати йому про свої проблеми, відкрити йому свою душу і далі продовжити діалог через покаяння перед Богом. Це змінює координацію цінностей людини, яка залежна від алкоголю.
Є люди, які не хочуть змінювати своїх цінностей, їм це подобається. Але ті, хто поряд, вони страждають. Чи є порятунок, чи є вихід в таких ситуаціях, коли людині подобається.
Ісус про це говорив, каже: «Отче, я не молю, не молю, щоб ти забрав їх зі світу цього, но щоб їх ти зберіг від зла». І я впевнений в тому, що це дуже важко, коли в твоїй родині, твої рідні, хтось, батько, мама, чи чоловік, чи дружина страдає на алкогольну чи якусь іншу залежність. І потрібно створити, поради мої такі, коротко, створити певну здорову дистанцію, яку церква, Бог, люди богобійні можуть показати, яким чином відгородитися, на яку дистанцію відійти від людини, яка залежна. Перше. Друге, потрібно щиро і ретельно молитися за цих людей, щоб Бог звільнив їх від сітки диявола. Третє, допомагати і входити в контакт з цими людьми, щоб все-таки лагідно і з любов'ю показувати їм шлях до Бога і терпеливо чекати, коли вони вільно, в своїй добрій волі, в своїй вільній згоді захочуть піти за Богом.
Отож, справжня ціна – задоволення.
Справжня ціна задоволення – це спілкування з Богом, це перебування в Його присутності і черпання від Нього сили, мудрості і талантів для того, щоб подолати проблеми, які стоять в твоєму шляху. І аж ніяк не втікати від цих проблем в алкогольну, наркотичну чи якусь іншу залежність, яка тільки відгороджує тебе і стирає в твоїй голові проблеми, але вони не втікають від тебе нікуди.
Пасторе, помоліться сьогодні за людей, в яких є це бажання звільнитися від залежності і перестати вживати алкоголь.
Друзі, хотів би сказати, якщо у вас є бажання звільнитися від алкоголю, при церкві існує ребцентр, будь ласка, зателефонуйте до нас в церкву чи напишіть нам на електронну адресу. Якщо ви дійсно готові змінюватися, ми вам в цьому можемо допомогти. А зараз давайте ми помолимося. Отець Небесний, я прошу Тебе, будь ласка, допоможи людям, які зненавиділи свій гріх, свою залежність, зненавидіти це настільки, щоб вони захотіли змінитись, порвати ці зв'язки і почати заново своє життя. Господи, я прошу Тебе, хай прийде в їхнє серце покаяння, усвідомлення своєї гріховності і твереза оцінка, незважаючи ні, ні, ні на яке виправдання, щоб вони осудили себе і захотіли змінитись. Благослови їх в цьому, Дух Святий. Прийди зараз в їхнє серце, торкнися їх Духом Святим і дай їм бажання і силу бажання змінитись і змінити своє особисте життя, щоби щасливі вони були самі, їхні родини, їхні сім'ї і ті, хто їх оточують. Благословіння хай прийде в їхнє життя в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Дякуємо, пасторе Богдане. Дорогі друзі, ми зустрінемося з вами рівно за тиждень.
Дякую вам.
Пам'ятайте, Господь любить вас.